Привіт, друзі! Після доїння гарна підкормка. Сьогодні привіз їм таку гарну купку такої пару днів підсушеної трави. Ну так є. Всередині таке сирувате трошки, ну але ж. І що хочу сказати, вчора дав їм гарненько так. І по молоку відразу, відразу, відразу це стало результатом по молочку. Тому, в принципі, сінцем раджу всім підгодовувати. Воно і тоді в туалет вони ходять крутіше, нема таких розстройств, поносів. Ну, я хочу таке теж пропрактикувати, що ну, багато від кого вже чую, що треба сіно в раціоні коровам постійно, навіть коли вони пасуться. Паша пашею, але ж от іде жара, от в загоні тут такий тінь майже весь день. Тут таке сон, сонця немає коровкам, і вони тут гарно їдять. А так як у мене двохразова дойка, приганяти я їх планую, як оце жара буде така сильна, то буду їх навіть так о п'ятнадцятій приганяти, думаю. Оце зранку виганяти на пашу. І о п'ятнадцятій буду заганяти, вони поїдять сінця. Потім о сімнадцятій буду починати дойку з білки, а і так як вона буде новотільна корова. Потім рябіна. Ну, а мілка зараз запуститься. Її оце за, в кінці травня треба запустити. На сухостій поставити, то в неї буде в кінці травня сім місяців стільності. Тому, в принципі, воно якраз білка додається, а мілка вибуває на відпочинок. В принципі, працюємо. Працюємо, працюємо, працюємо. Часу не вистачає. Планував я <laughs> вручну накошувати сіно на сіновал, ну щось дивлюсь, нічого в мене з цього не вийде по часу. Не знаю, як, як, яким чином назбирати на косарку. Вона там простенька на мотоблок, е, коштує вроді як шість тисяч, але вона настільки проста, настільки жиденька, така слабенька, що там за дванадцять є така більш, ну не знаю, не знаю, що робити. Дружина кричить, не витрачай кошти, реалізація поганенька, що ми з тим молоком будемо робити, ну коротше. Таке, не знаємо, холодильник теж треба, теж коштів коштує. Не знаю, за що братись, не знаю, за що хвататись, ну то таке. Як-небудь щось, щось зробимо з цим. Що у нас по більці?
Ну от, з дня на день уже другий день її так пильную. Що у нас по білці? По білці у нас вже вим'я наливає. Вже сьогодні третю добу перехажує. Вим'ячко вже наливає. Наливає вим'ячко, живіт приспускається. Уже така вона. Важко їй ходити. Зв'язки. Так. Тут от трошки м'ягчає, але ж оці от ще не послабли, щоб уже такі, як от, от. Тут уже, звісно, припухлість така є. Ну, готується, готується. Уже вим'я наливає. Може не завтра, може післязавтра. Ну, коротше. Коротше, оце пильную її тут недалечко. Вивожу на, на галявинку, тут на полянку таку. І, в принципі, ну така, фуражик багато не їсть. То так з'їдала кілограма чотири, зараз трошки не доїдає. Кілограмчика три так ледве-ледве з'їдає, ну нічого страшного. Головне, що вона весь сухостій годувалась якісно. В принципі, енергетик я придбав. Кальцій не даю, там кальцій не можна, хто не в курсі. Там треба його вбирати з раціону, ну не можна там днів за десять, за два тижні треба вбирати кальцій. Ото живину, вітамінно-мінеральна добавка. Ну, макушки трошки, а так, дерть, висівки, ну, або отрубі ми їх називаємо. То, в принципі, такий. три-чотири кілограми концентратів, ну, я ж кажу, вчора не з'їла. До цього так чотири-чотири з половиною з'їдала, ну чотири десь я їй давав. Коли чотири, воно ж так все на глаз даєш. Тому дубасять, дубасять. От рябіна. Ви подивіться, яка рябіна приходить з паші. Така. Не, не дуже напашена, так сказати, м'яко кажучи. Ну, пасеться, вистачає їй. Молочко дає. А от мілка. Ну, вона ще, звісно, і тільна, ну але ж, але, але напасеться добре, мілка. Пасеться добре. Тепленько, гарненько. Ну, вже якби й дощика хочеться. Ванну випивають, ото підкачуємо. Шланг працює добре. Так що треба там бак в сарайчику підкачав, треба сюди підкачав. Там тільки перемикаю по, по самим шлангам. І дуже зручно, не треба тягати воду. Треба ще для грядок там зробити, бачок поставити.
Так, що у нас з городиком з нашим маленьким? Цибулька росте, земелька тут така супер. Помідорки теж приживаються. Сьогодні десяток огірочків висадили. Десяток огірочків. Зроблю їм тут потім такий каркасик, щоб вони плелись. Щоб вони плелись. І, в принципі, я думаю, нам вистачить. Ну, один поламався, десяток брав. Один полам-, поламаний був огірочок. Ну нічого, дев'ять штучок. Аби вони прижились, ми такі не дуже їстівні на огірки, ми більш на томати. Десь, може, який поганенький буде тут кустик, ми так ще поміняємо, потім підкупимо таких ранніх сортів ще, я думаю, розсаду будуть продавати. І десяток солодкого червоного перцю <laughs> посадили. То ми от перець купили. Купили перець, приїхали з дружиною, висадили, а потім дивимося один на одного. А який це ми купили? Червоний ми зака-, замовляли. Червоний. А може він гіркий? І дивимося один на одного. Думаємо, що ми замовили, що ми купили? Думаємо, а якщо <laughs> буде, ну, гіркий перець, ну ми ж його не дуже їмо. Ну навіщо? Ну вже посадили, хай росте. Але ж давай оце ж швиденько купляти червоний болгарський перець солодкий, тому що, в принципі, ми його так добре їмо. Ну, коротше, а оце ж два рядочки. І оце ж рядочок. Не знаємо, який. Гіркий, <laughs> гіркий це перець чи солодкий. Ну, коротше, на наступний рік по-любому ми хочемо отут оце тепличкою накрити. Зроблю каркас і накрию тепличкою. А може ще, ще додам грядок. А, ну, ми, може, ще й на, на город так на більш соток на п'ять хоча б перейдемо, а може й на десять. <laughs> Подивимось, що, дай Боже, що буде на наступний рік. Ну, хочеться е, накрити тепличкою і хочеться по-любому на наступний рік виростити собі свою розсаду. Купити е, те насіння, яке для теплиць люди покупають, ну, купляють, і, в принципі, його посадити. Ну, коротше, і тиканки треба замовити по інтернету, на базарі вже нема. То дружина сказала, що вона хоче її е, молодою рвати їсти. І ми дуже мало посадили. Треба було набагато густіше її садити. І, ну, і ближче. Треба було плотніше. Ну, ми ще досадимо. У нас тут постійно поливаємо, так що цибульку можна садити ще і садити, і садити будемо постійно. То у нас дуже їсться цибулька. Часник, цибулька. Ну, цибулька дуже така зелена, а якщо вона своя з огороду, ми прям під сальце. Страшне, як їсть. Ну, в принципі, Таке маленьке все, мінімальне, ну але ж, але ж, але ж хочеться хоч щось так. Хоч трошечки. Добре, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не лінуйтесь. Дуже допомагає каналу. Всіх радий бачити в коментарях. Пишіть. До наступних відео. Все буде Україна!